Як і обіцяли, тепер поговоримо про нарукавні емблеми конкретних військових організмів повітряних сил. Заодно пройдемося фактами по мілітарному коду, куди ж без цього. Однак спочатку хотілося б ненадовго повернутися до першої частини. Річ у тім, що після виголошення доповіді відбулося дуже цікаве обговорення. Серед іншого, Михайло Слободянюк зауважив, що для авіаторів, принаймні сучасних, чорний колір є неприйнятним. Будучи людьми досить таки забобонними, вони навіть чорною пастою не пишуть. Натомість спочатку їм вирішили присвоїти чорний тризуб. Очевидно, це викликало несприйняття і стало причиною появи нарукавної емблеми авіації з тризубом вже білого кольору. Інші тези, висловлені під час обговорення, ми згадаємо вже за ходом подальшої розповіді. Отже, централізована розробка нарукавних емблем рано чи пізно мала торкнутися військових частин повітряних сил. Детальному аналізу цього новітнього періоду розвитку символіки військових частин Збройних сил України ми присвятили доповідь, виголошену у 2021 році, тому повторюватися немає сенсу. Нагадаємо лише, що починаючи з 2019 року гору взяли такі тенденції. Перше. Рішуче заперечення досвіду попередніх років і взагалі традицій української військової символіки. Друге. Монополізація розробки малюнків головним, нині центральним, управлінням розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України ГУРСМЗ. Третє. Відлучення командувань та колективів військових частин від процесу розробки та затвердження символіки. Четверте. Уніфікація нарукавних емблем за формою та жорсткі обмеження за змістом. П'яте. Вестернізація, тобто прагнення зробити символіку військових частин такою ж, як в країнах НАТО, хоча жодних стандартів з цього приводу не існує. Шосте. Штучна архаїзація, зокрема свідоме уникання зображень сучасної зброї та техніки. Очевидно, задля того, щоб підвести базу під власну діяльність, в ГУРСМЗ створили так звані методичні рекомендації щодо окремих питань розвитку і впровадження військової символіки у Збройних силах України. Ми також не будемо докладно зупинятися на цьому об'ємному документі. Його вже проаналізував у своїй статті Михайло Слободянюк. Проте варто підкреслити, що методичні рекомендації остаточно закріпили за ГУРСМЗ монопольне право розробляти військову символіку. Не зайвим буде також нагадати, що ще у 2015-2016 роках відбулася зачистка назв військових частин від радянського минулого. Йдеться про почесні найменування та державні нагороди. Натомість розпочалася ціла кампанія присвоєння нових почесних найменувань. Їх розглядали як основу для створення нарукавних емблем нового зразка. Як вже говорилося вище, однією з сучасних тенденцій є уніфікація нарукавних емблем за формою. Методичні рекомендації визначають перелік форм щитів, які можуть використовуватися для нарукавних емблем. При цьому так званий трикутний щит передбачений виключно для родів військ повітряних сил. Натомість для військових частин у складі видів або окремих родів військ застосовується так званий британський щит. До речі, національні назви щитів на кшталт британський, іспанський, французький характерні хіба що для популярних видань про геральдику. Серйозні фахівці їх не вживають.
Хай там як, у деяких частинах повітряних сил почали підганяти наявні емблеми під новий стандарт. Зображення вписували у так званий британський щит. При цьому вони могли зазнавати спрощення в дусі нових віянь. В принципі, емблеми військових частин повітряних сил, затверджені протягом 2008-2013 років, цілком можна було вписати в іншу форму щита, якщо ж так хочеться. Проте реформу придумували зовсім не для того, щоб розвивати традиції. Навпаки, її завданням було і залишається знищення всього, що було раніше. Нові емблеми військових частин повітряних сил ми будемо розглядати відповідно до структури. Нижче зображень у дужках будуть дати затвердження малюнків начальником Генерального штабу головнокомандуючим чи головнокомандуючим Збройних сил України. Почнімо з командування повітряних сил. Відповідно до опису, нарукавна емблема має вигляд трикутного щита сіро-синього кольору зі срібним кантом. Відразу виникає питання щодо форми щита. Адже за методичними рекомендаціями вона встановлена для нарукавних емблем виключно родів військ повітряних сил, а не органів управління чи військових частин. Навіщо творці емблеми порушили власні ж вимоги, неясно. У будь-якому разі на щиті зображено срібний стилізований окрилений пернач. Пернач є символом органу військового управління, а крила вказують на приналежність до повітряних сил. В цілому символіка зрозуміла. У той же час викликає зауваження пернач, який історично є символом полковницької влади. Натомість різноманітні командування очолюють не полковники, а генерали. І на погонах у них булави, а не перначі. Чому в цьому та інших випадках відверто знехтували традиціями української військової символіки, також годі зрозуміти. Кольори, в яких виконано нарукавну емблему, згідно з описом, притаманні авіаційним частинам Збройних сил України. Але ж командування опікується не лише авіацією, але також іншими родами військ, зенітними ракетними, радіотехнічними тощо. Тому таке обґрунтування явно некоректне. Цікаво, що Валерій Ляхов, який у 1990-х роках активно працював над символікою частин військово-повітряних сил, розробив значно цікавіші варіанти. Однак вони, очевидно, залишилися без уваги. Командуванню повітряних сил підпорядковано 4 повітряні командування – Захід, Південь, Схід та Центр. В основі їхніх емблем лежить синій трикутний щит із заокругленими бічними сторонами, названий в описах геральдичним. Зображення на щиті стандартизовані – окрилена рука з перначем. Пернач тлумачиться як символ органу військового управління. У свою чергу, окрилена рука вказує на належність до повітряних сил. Взагалі, рука-крило наводить на думку про французький вплив. Достатньо подивитися на беретний знак парашутистів сухопутних військ Франції. Власне, це далеко не єдиний випадок наслідування французьких зразків. На конкретне командування вказує поділ щита. Завдяки хмароподібному діленню утворено кути, спрямовані на ту чи іншу сторону світу. В принципі, таке рішення можливе. Інша річ, що з системи випадає повітряне командування «Центр», адже кут вказує на північ. Очевидно, замість кутового поділу вартувало дати хмароподібну кайму по краю щита. Ну ось як на цьому гербі. Тоді було б принаймні видно, що йдеться про центр.
Крім повітряних командувань, існують також командування підготовки, командування логістики та операційне командування повітряних сил. На цей час точно відомо, що затверджену нарукавну емблему має операційне командування. Як бачимо, вона така сама, як нарукавні емблеми повітряних командувань, лише без геральдичних хмар. Якщо говорити про частини, то тут насамперед впадає у вічі відмова від уніфікації за змістом і повернення до зображень індивідуальних для кожного військового організму. Таке повернення саме по собі не викликає заперечень. Інша річ, що замість опори на символіку, яку частини використовували до 2008 року, принципово розробляють щось нове. В авіації повітряних сил затверджені нарукавні емблеми нового зразка мають, за нашими даними, дві військові частини. Йдеться насамперед про 456-ту бригаду транспортної авіації. Це, очевидно, перша нарукавна емблема нового зразка у повітряних силах. Як слушно зауважив Михайло Слободянюк, оскільки бригада, так би мовити, придворна, тобто безпосередньо підпорядкована командуванню повітряних сил, для неї створили емблему досить швидко. На нашу думку, появу нової емблеми міг зумовити президентський указ від 22 серпня 2019 року номер 618. Згідно з ним, 456-та бригада отримала почесне найменування імені Дмитра Майбороди. На відміну від багатьох інших частин, почесне найменування не знайшло відображення у нарукавній емблемі. Остання, згідно з описом, являє собою синій геральдичний щит, на якому, цитуємо, срібне стилізоване зображення летючого Пегаса. Далі наведено таке тлумачення. Пегас – міфічний крилатий кінь, що відповідно до легенд доставляв на Олімп Зевсові грім та блискавку. Зображення Пегаса вказує на транспортну авіацію. Обґрунтування зрозуміле, питання лише одне – навіщо було вигадувати зовсім нову емблему? Адже під час АТО з'явився варіант нарукавної емблеми з орлом, пропелером і гербом Вінниці, який базувався на давній символіці бригади. Зображення з неї цілком собі вписувалося в уніфікований щит. Отож, маємо черговий приклад переривання традицій на догоду новизні. 204-та бригада тактичної авіації стала широко відомою завдяки драматичним подіям 2014 року. Частина дислокувалася на аеродромі Бельбек біля Севастополя. Російські війська захопили аеродром і не дали можливості своєчасно вивести техніку на материк. Вірними присязі залишилися понад 240 військовиків та 11 пілотів з 21. За домовленістю з росіянами частина передислокувалася до Миколаєва. З 2018 року вона розташована в Луцьку. Після передислокації бригада зберегла нарукавну емблему з гербом Севастополя і почесним найменуванням Севастопольська, затверджену 2 квітня 2011 року. До речі, схрещені козачі шашки не лише відображали належність частини до тактичної авіації, але також вказували на те, що вона формувалася у 1941 році на території Краснодарського краю.
На думку Михайла Слободянюка, появу нарукавної емблеми нового зразка можна пояснити тим, що герб Севастополя з радянською медаллю «Золота зірка» втратив актуальність. Врешті-решт, 19 листопада 2020 року на фейсбук-сторінці повітряного командування «Захід» повідомили про затвердження нової нарукавної емблеми 204-ї бригади. Користувачам соцмережі продемонстрували малюнки її кольорової та приглушеної версії з відповідними поясненнями. Краще б цього не робили. Все якось відразу пішло не так. Йдеться насамперед про пікуючого, як зазначалося в тексті, грифона. Звісно, це банальний одрук, який виправили, однак було вже пізно. Народ оперативно відреагував малюнком, доповненим піковим тузом. Та якби справа була лише у тексті. Грифон, та ще, м'яко кажучи, дивній позі, став зручною мішенню для зауважень. Зокрема, Максим Царенко того ж таки 19 листопада 2020 року зазначив: «Доповнюємо сумну історію морбі вітчизняної сигноманістики. Пікуючий грифон з піджатим хвостом. Ампутовані пазурі на передніх лапах по 3, у порівнянні з задніми, де по 4. Дзьоб та пазурі в одному кольорі медалі з усім тілом. І, на хвилинку, те, що грифон є основною геральдичною фігурою герба Романових. І це одоробло для авіаторів, і ця ганьба фінансується державним коштом, мабуть, треба робити кадрові висновки. І справді, фантастична істота виглядає так, наче хтось дав їй добрячого копняка, після чого та кубарем покотилася вниз. Це схоже на що завгодно, тільки не пікірування. Та звернімось до офіційної інформації ГУР СМЗ, наданої у відповідь на запит. Ось як пояснюється присутність грифона на емблемі 204-ї бригади тактичної авіації. Грифон – міфічний птах у вигляді крилатого лева з головою орла, що символізує могутність, владу, швидкість і силу, та відсилає до історії військової частини, що до 2014 року базувалася на території Автономної Республіки Крим, символом якої є грифон. Стривайте-но, яка така Автономна Республіка Крим? Бригада дислокувалася біля Севастополя, а Севастополь, наряду з Києвом, за Конституцією становить окрему адміністративну одиницю, яка не входить до складу АРК. Цей факт мав бути відомий розробникам хоча б зі шкільного курсу правознавства. На гербі АРК дійсно є грифон. Грифон прикрашав також герб Севастополя, затверджений у 1893 році. У 1994 році його знову затвердила Севастопольська міськрада. Однак у 2000 році її комуністична більшість проголосувала за варіант, який базувався на гербі радянського періоду, прийнятому у 1969 році. Тобто, якщо виходити з першого герба міста Севастополя, затвердженого за царських часів, зображення грифона на нарукавній емблемі цілком може бути. Інша річ, вигляд істоти залишає бажати кращого. Ну і до речі, який же він міфічний птах, якщо пташину тільки голова і крила? Нарукавну емблему доповнює так звана декоративна інформаційна стрічка. На ній напис «Вірні вітчизні». Без сумніву, такий девіз пов'язаний з подіями 2014 року.
Привертає увагу ще ось яка обставина. В описах нарукавних емблем обох бригад сказано, що вони виконані, цитуємо, в кольорах, притаманних авіації Повітряних сил Збройних сил України. При цьому щит нарукавної емблеми 456-ї бригади за описом є синім, натомість 204-ї – сіро-блакитним. Даруйте, однак це різні кольори. На розбіжності у визначенні кольорів, притаманних авіації, вказав під час обговорення Михайло Слободянюк. Який саме колір є кольором авіації повітряних сил – синій чи сіро-блакитний, питання залишається відкритим. Очевидно, перед нами, як то кажуть, ремонт паровоза на ходу. Отож, в авіації повітряних сил емблеми нового зразка мають наразі лише дві бригади. За спостереженням Михайла Слободянюка, авіатори на загал не виявляють особливої охоти отримувати нову символіку. Авіаційні частини повітряних сил переважно використовують емблеми, затверджені до 2014 року. А якщо і розробляють нові зразки, то суто на свій смак. Крім того, власні емблеми можуть мати ескадрилі у складі бригад. Ось так, наприклад, виглядає емблема першої авіаційної ескадрилі 7-ї бригади тактичної авіації, розташованої у Старокостянтинові. Слід зауважити, що чорний дракон здавна прикрашає літаки частини. Наприкінці 1990-х років відбувалася розробка нарукавних емблем для частин 289-ї бомбардувальної авіаційної дивізії. Михайло Слободянюк запропонував для 7-го бомбардувального авіаційного полку, попередника бригади, чорного дракона з літака на тлі сонця. Небесне світило уособлювало Поділля, де знаходиться Старокостянтинів. На жаль, цей вельми вдалий проект не отримав тоді втілення. У будь-якому разі дракон залишався на бортах літаків. Цікаво, що відомий художник-ілюстратор та історик авіації Олександр Чечин нещодавно створив для 7-ї бригади проект нарукавної емблеми з урахуванням теперішнього стандарту щита. При цьому він використав того ж таки чорного дракона, характерного для частини. На нашу думку, якщо вже розробляти нові емблеми, саме такий підхід є правильним і бажаним.